Джерело безперебійного живлення для роутера. Нема світла, но буде інтернет. Отримали, дуже чудова річ. Зараз покажу, як я підключив. Я дуже задоволений. Це сьогодні отримали. Е, дивіться, зараз розкажу. Це у нас міні. У нас тут є виходи на п'ять, на дев'ять, на дванадцять, що дуже зручно. Е, як підключається, бачите, саме джерело безперебійного живлення.
Живчик містить
І був так само на мене вже тут роутер. Да? Він у мене йде на дванадцять.
Північне.
Кабель, що йшов у нас на живлення на роутер, я перекинув чуть вище, підключив на джерело безперебійник.
Воно не має такого вигляду, як божественна камера, але все одно є Європа.
І був у нас перехідник, який я підключив у нас тут живлення, і у нас роутер на дванадцять підключив на дванадцять, бачите.
Оця лінія, вона так плавно форму, неначе танцює.
На дванадцять.
У нас
Дуже гарно працює, вже йде заряд, іде в нас інтернет по всій, всій квартирі. Працює телевізор, виключав світло в нас із щитка.
голос. Вчені фізики записали посилений майже в тисячу разів.
Був інтернет, Wi-Fi був. Провіряв, дуже задоволений, працює. Саме головне, зараз я вам покажу, як він упакований.
Що далеко.
Це він йде у нас в оригіналі. Ємкість його десять чотириста. Іде все, бачите, із штрих-кодом. Коробки у нас із голограмою. І штрих-кодом. Чому? Дивіться, це як в оригіналі, є у нас номер самого Д Б Ж і є у нас номер упаковки.
Приладів почули
Ось, бачите?
світло.
Повністю все відповідає. Тобто ця упаковка або цей Д Б Ж був запакований в цій упаковці. Дуже гарна річ, всім рекомендую. Немає світла, але зато буде інтернет. Кому потрібно, заходьте на сайт Боджо, на сайт сто гривень. Є у нас така чудова річ. Замовляйте, користуйтесь. Всім рекомендую. Всім гарного дня.
Біля музею.